Друзі, доброго дня! У цьому відео ми піднімемо тему афери, яка була проведена державою і яка забрала усі заощадження у ваших батьків, дідусів та бабусь, що в результаті призвело до того, що саме ти залишився без велосипеду, квартири, авто і свого майбутнього. І так, у січні 1991 року відбулася грошова реформа, яка не предвіщала начебто біди, а можливо і предвіщала, і була запланована.
Президент СССР Михаил Сергеевич Горбачев издал указ о прекращении приема к платежу денежных знаков Госбанка СССР достоинством 50 и 100 рублей образца 1961 года и ограничении выдачи наличных денег со вкладов граждан.
Головною метою цієї реформи було вилучення з обігу частини готівкових грошей для боротьби з інфляцією та зайвими грошовими накопиченнями, які були тоді на руках у населення. Сутність реформи полягала в обміні банкнот номіналом 50 та 100 радянських рублів старого зразку 1961 року. І цей обмін проводився за дуже жорсткими обмеженнями. Тобто не більше тисячі рублів на людину можна було обміняти, та громадянам дали лише 3 дні на обмін старих купюр. Якщо вони встигли обміняти, гроші пропали. Ось таку підставу зробила держава для своїх громадян. Ви тільки можете представити, яка тоді була паніка у населення. Які наслідки цієї реформи? По-перше, люди втратили значну частину своїх заощаджень, які були у них на руках, бо банально не встигли обміняти готівку, яка була, як кажу, у них на руках. Друге, довіра до влади різко знизилась. Тут очевидно, тому що це підстава зі сторони держави. Третє, інфляцію в результаті ця реформа не зупинила, а економічна ситуація погіршила ще більше. І четверте, вона стала одним із факторів, що прискорило розпад СРСР у грудні 1991 року. Через цю невдалу реформу її стали називати конфіскаційною або Павлівською. Розумник, який організував цю аферу, по-іншому це не назвати, це Валентин Павлов. Згодом став прем'єр-міністром СРСР, але вже в серпні 91 року втратив посаду, так як крах совка був неминучим, і всі розбіглися, як миші по куткам, щоб не бути причетним до цих афер. І так, про першу аферу ви вже знаєте, але це ще не все. Це тільки початок грандіозної афери. Що сталося з грошима на рахунках ваших батьків, дідів та бабусь? Під час Павлівської грошової реформи 1991 року гроші, які знаходились на ощадкнижках, не конфісковувалися безпосередньо, але їхня реальна вартість сильно знецінилась через інфляцію та подальший економічний кризис. Що сталося з вкладами? Формально вони зберігалися, На відміну від готівки оцю по 50 і 100 рублів купюр, які вилучали з обігу, гроші на ощадкнижках не підлягали прямому обмеженню або конфіскації, але це поки що. Але в тому ж 1991 році відбулося замороження цих коштів на ощадних рахунках, були введені ліміти на зняття грошей з рахунку, що ускладнювало доступ до цих заощаджень. Тобто банально людям не дали можливості взяти свої гроші, які вони відкладали все своє життя. Далі почалася гіперінфляція, це 92 та 93 роки. Після розпаду СРСР почався різкий обвал економіки, а інфляція зросла до тисяч відсотків на рік. Це означає, що навіть ті, хто зміг зняти свої гроші пізніше, отримали їх уже сильно знеціненими. Більшість вкладів, які люди мали на своїх ощадкнижках у радянських рублях, в результаті перетворились на мізерні суми в новій економічній реальності. Для розуміння, 1000 рублів СРСР, на які можна було купити автомобіль, перетворилися на копійки, за які можна купити лише четвертину хліба. Якщо брати загальний об'єм афери, по-другому я це ніяк не можу назвати, то на рахунках ваших батьків, дідусів та бабусь було заморожено та з'їдено інфляцію приблизно 35 мільярдів рублів, що рівнялось приблизно 25 мільярдів доларів США. Для розуміння, за ці гроші можна було придбати майже 7 мільйонів однокімнатних квартир, але ці гроші були забрані у ваших батьків, дідусів та бабусь, і де вони зараз – це тема іншого відео. Якщо такий формат відео вам сподобався, підпишіться на цей канал, поставте лайк та напишіть коментар зі своєю думкою щодо цих дій держави проти своїх громадян. Знайте свою історію та робіть висновки, будьте фінансово грамотними та не дайте себе ошукати. Всього найкращого!